Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас огляд супершвабри для очистки снігу. Побачили добрі люди <laughs> мої муки, як я чистив на даху панелі, і вирішили вислати оцю швабру дев'ятиметрову. Там у них є на сайті, до речі, шестиметрові і дев'ятиметрові. От, ось ось три штанги. Зараз ми це все будемо розпаковувати, дивитися, що воно там є. От, я думаю, ну, замовив, попросив у них дев'ятиметрову, бо, ну, у мене високо дуже дах, там іще й ламана криша. От, і так треба трохи одійти, щоб дістати. Ну, я думаю, дев'ять метрів можна дістати <laughs> кругом. Ну, зараз будемо розкладати, дивитися, що воно таке. От, що це за швабра, там, як вона виглядає, як вона розкладається. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, і консультація є про нього, ну, не пожалкуєте. Ще ніхто не пожалкував, той, хто зробив тепловий насос, і їм опалюється. Ще є в мене сонячна електростанція з інверторами ка бе, але є і безцінний, я вважаю, досвід використання просто сонячних панелей без інвертора ка бе. Це просто безцінний мій досвід, і я їм пишаюся, і досить непогано в мене виходило їми користуватися, <laughs> навіть без інвертора ка бе. От, ще є в мене сонячний колектор шість метрів квадратних, ще є в мене досвід використання вітрогенератора і плейлист про все. Це є плейлисти, до речі, окремо, щоб вам легше було шукати. І плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, дванадцятивольтовий, паралельно його врізаємо. Ну, там в плейлисті все є, дивіться, там як це всю систему автоматизувати, щоб не бігати, там не перемикати, якщо світла не стало. Все буде автоматично перемикатися, дванадцять, двісті двадцять, є мережа, працює двісті двадцять насос, нема мережі, переключається на дванадцятивольтовий, там два клапана треба. Все чудово працює. І в цьому ж ще є в мене консультація. О, для того, для тих, кому щось там може не зрозуміло, чи ліньки дивиться, передивляється кучу мою, моїх відео, хоча в відео все є, в принципі. Або може така якась ситуація у вас індивідуальна, щось незрозуміло, щось таке, що нема в моїх відео, то дзвоніть, все порішаємо, порахуємо. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, плюс там же ж буде посилання на відеоогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, вітамінчик свіжий, не свіжий, а сушений сухофрукти, от, екологічно чистий, справжній вітамін, який нам дуже-дуже потрібний зараз, з огляду на те, що всякі віруси опять відновлюються, грипи там, і все таке, то вітаміни, це все на фоні, може таке бути на фоні недостачі вітамінів в наш організм якраз навесні. Так що вітамінчики ще є, яблучка, грушки, вишні, виноградик, ще там щось є, не знаю, що, а, абрикоски ще є. От, і посилання в тому ж закріпленому першому коментарі буде на сайт цієї фірми, що продає ці швабри. О, до речі, в них там безкоштовна доставка, але відділення має бути вантажне до трьох метрів. Ну, бо ці штанги, ось, бачите, вона, оця штанга, вона трьохметрова. І якщо у вас відділення не приймає до трьох метрів ці, там, ну, там є на новій пошті поділення трьохметрові відділення і п'ятиметрові. От має, має бути вантажне відділення до трьох метрів, тоді вони можуть прислати. Можна, до речі, замовити її на, <clears throat> додому кур'єром, ну, це буде ще плюс сто гривень, як там мені написали, якщо додому вам привезуть. Ну, я не знаю, чи це залежить тоді вже відділення трьохметрове, чи вони сразу вам привезуть прям без того відділення. Я не зовсім зрозумів, це треба уточняти.
О, ну що, починаємо розпаковувати. Така ось прийшла, бачите, отут три штуки, я вже їх налапав. <laughs> От, а тут коробочка, тут, я так поняв, щітка для миття панелей. До речі, їх можна не тільки чистити від снігу, а ще й мить, бо там є щітка для миття і скрибок для, ну, резиновий такий. У них там багато що на сайті є, є навіть якісь там рідини для миття сонячних панелей, іменно сонячних панелей, хімія всяка там для миття, якщо там какашки якісь поприставали <laughs> дуже сильно. Так, натягую я камеру зараз на лоба, щоб були вільні руки, і починаємо розпаковку. О, камера вже на лобі. <laughs> Бачите, да? Є в мене такий сікатор, починаємо різати пакування. Ну, замотали вони гарно. А, тут скотчик у нас є. От, все змотано скотчем. Зараз ми його так от. Я думаю, що камеру я правильно налаштував, що ви все бачите те, що і я бачу, а не те, що там десь зверху. Бува таке, що камеру так налаштуєш, що не зовсім те на камері хотілося б, що хотілося б. Так. О, торець, бачите, гарно так теж запакований. Вони так завернули картончик тут, що воно, якщо в торець щось і вдариться, то нічого не пошкодиться. О, бачите, скільки тут на торці намостили. О. Ух ти, яка ручка прикольна така, велика, зручна. Так, якби це все так розмотати, щоб менше мусорить. Скотчик знову. Так, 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 так. О, алюміній. Хе-хе-хе. Класно. Так, ідемо далі. Так, ага, все. Так. А, казали мені, що ти вічно стоїш біля панелей? Ти ж затіняєш виробітку. Ну, затіняю, ну то що поробиш? Як виходить, так і стою вже. А, так. О, це такий кусочок ще. Розпаковуємо. О, ще скотч. Самі штанги теж скотчем, бачите. Так, його, мабуть, треба здирати з цих штанг, бо вони ж вставляються одна в одну. От, і щоб воно не заважало нам там потім збирати. А. До речі, мені дуже подобаються такі фірми, які продають свої товари з безкоштовною доставкою. Бо буває так, знаєте, що товар приходить, от, на нову пошту, ти приходиш на нову пошту, а там тобі таку <laughs> ціну, особливо як оце зараз ми розпаковуємо, такий нестандартна довжина, там всякі націнки в них можуть бути. А так людина просто, фірма включила це все вартість, е, вартість доставки у вартість товару. От. І людина, той, хто купує, ви завжди бачите, що вам треба заплатити. Відразу, відразу. От, прийти і заплатити. Відразу видно. Я вважаю, що це дуже, дуже гарно. От, що не буде там якихось ніжданчиків, які ми всі дуже не любимо. Знизу теж вони, бачите, так запакували, завернули оце все. От. Щоб торець десь там не вдарився, видно, да? Тут посилене таке пакування. Так, тут головне, що їх не впустить на панелі. Ну, вони такі неважкі. А, ці алюмінієві трубочки. Так, а це щас ми зірвемо теж цей скотч. Він там тут не нужний. Бо я не знаю, як воно там буде вставлятися. Так, це ще треба розібратися, як воно тут працює. Ага. Це, мабуть, з'єднувачка. Бо я ще й не знаю, як воно і працює. Так. А це теж відклеюємо, щоб його тут не було. Так, над панелями це, мабуть, не варто робити. А що тут зараз покладемо. Так. Одривайся. Ну, хорошо запакували. <laughs> Я так довго розпаковую, то це хорошо запаковане. Так, тепер цей низ залишився. О, і все. Це такі, мабуть, а, це фіксатори такі. Да, воно вставляється і защолкується. Я поняв. Так, ну що, я поки що не знаю, як його це все зібрати. Давайте я виключу камеру. Зб... А, ще ж ми не розпакували коробочку. Зберу цю всю швабру, щоб час не витрачати ваш. Так, це вона, мабуть, отут ось. Якщо я одріжу, зараз подивимося ще, що тут. Потім я її зберу і подивимося, як вона. Так, а, у мене, мабуть, оце. Да, мабуть, оце. І як вона потім виглядає в зібраному вигляді. Ну і спробуємо, наскільки її вистачить. Звісно, ми ще потім будемо її чистити сніг, щоб практично використати. Ну да, так як я й думав. Тут у нас щітка. Ось, бачите, тридцятисантиметрова щітка. А, от така вона. М'якенька досить. Це вона сюди вкручується. Це для миття панелей щіточка. І що тут? А, ні, у нас ще крім щітки щось є. Так, це у нас скрибок для зчищування снігу. Ну, от мені не дуже подобається, що він стальний, металічний. Чи можна... Ну, взагалі-то я його... Тут воно виходить, оця м'яка частина, бачите, воно тут торчить, то так ти його не, не тюкнеш об панель. Отак от, якщо, да? Якщо боком там случайно повернуть. А якщо так от, то так, ну я не знаю, можна оцим торкнутися, але ж Воно царапать не должно, бо це звичайний метал, я так думаю. Не калений же, а <laughs> скло це калене на панелях. О, так що його поцарапать, я не знаю, звичайною цією оцинковкою чи що. А, ні, це не оцинковка, це, мабуть, це не, ні, не алюміній, це не алюміній, це, да, мабуть, таки оцинковка, бо алюміній я б уже погнув би. О, ну, взагалі-то, що тут написано? Ермет п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ага, ця швабра, значить, п'ятдесят, ну все, бачите, скільки вона може зразу. В принципі, якщо я там буду боятися, що я десь там тюкну чи цей, то я можу сюди ще щось на оці е, кромки щось приклеїти. Або оцю таку саму ерунда є, теж така вспучена резина, тільки е, з клейкою стороною однією. Вона там дуже-дуже гарно прилипає. Просто сюди таку стяжечку приліпить, от, щоб її вже точно ніде панельку не тюкнути. Так, і, і там ще щось було в коробці, до речі, щось, щось тут іще було. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ага. Щось не хоче воно вилазить. А ну, дай. О, а що це таке? А, це, мабуть, сюди ганчірка намотується. Ну, як звичайна швабра, да? Ганчірку намотав і погнав. До речі, цим теж можна сніг чистити, просто навіть цією пластмаскою. <laughs> Якщо боїтеся залізом там щось покоцать, подряпать, то можна навіть такою чистити. Яка різниця? Якщо невеликий сніг, там такий два, три, п'ять сантиметрів, то оця ерундовіна теж буде чистити сніг нормально. Так, і ще тут щось є, ого. Ага, а що це таке? Чехільчик якийсь. А, а, дійшло. Оце, мабуть, вставляється сюди. Да, по довжині воно так і є. Ага, ну да, це швабра, точно. Це теж для миття чи витирання пилюки. Воно на застіжечках таких, бачите? Кнопки. Да, точно. Ага, да, це отак воно вставляється. Розібралися. <laughs> О, отак отут застібається. Точно. О, ну це взагалі для... Це, це можна відразу і чистити сніг оцим м'якеньким, і пиляку відразу. Сніг розмазав з пилякою відразу. <laughs> Потім зняв оцей чехільчик, постирав і ляпота. І панелі чисті, як нові. Класна штучка. Мені подобається. Так. І це у нас, що це у нас таке? Я не знаю, що це таке. Так, треба його розрізати. Для чого це? Тут уже і так усього вроді би хватає. Мені наклали, дякую ще раз. А, так. А, я поняв. Це оця резинка. Це резиночка така для, для скла. Да. Це чисто для витирання скла. Ото, знаєте, така штучка з резинкою, отак помив вікно, потім оце воду всю стягнув. От. Ну, якщо там воно мокре, отак от. О. Отак от раз його стягнув, і воно вже там оці розводи від солів, води, бо ну, в воді ж солі є між дощовою. <laughs> О, а це прикручується сюди.
Да, це прикручується ручка сюди, а ручка накручується вже на штангу. Да, тут різьба навіть є всередині. Тобто можна ще й скло мить на висоті. На висоті дев'ять метрів. <laughs> Круто. Так, все, я зараз збираю швабру і ми дивимося, яка тут довжина. Що ми зможемо? Так, показую, що я вже зібрав. До речі, швидко я розібрався, нема тут що розбиратися. Оце я склав, склав тільки дві секції. Це шість метрів. Ось де я стою, тобто не біля панелі. Я вже <laughs> достаю навіть до самої верхньої. Ось, бачите? Воно. До речі, вона складається все дуже просто. О, ну, трохи вона, звісно, така гнеться, але що ж ви хочете, шість метрів. О, оце з'єднання, воно мені чим сподобалося. Оце з'єднання, що воно може, його можна зажати на любу довжину. Ось, наприклад, тобто не, воно так зажимає, як хомут, наче стягує. Тобто вам длінна така, ви можете ось її зменшити і зажати. Ось, бачите? Все. Воно вже не совається, і у вас там п'ятиметрова, наприклад, чи чотирьохметрова. <laughs> Ну, якщо три, то навіть і цю секцію не треба ставити. Так, розтягуємо, витягуємо на всі шість метрів. О, бачите? І там є такий, о, обмежувач, це він вже вперся, я його, я його відчув. Да, я його відчув. Як воно. Ось. О. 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 Все. Далі не треба. О, затягуємо. Так, коротше, зараз я прикручу третю ще секцію. Ось вони, до речі, хочу показати ці обмежувачі. Це на кінці трубки оцієї, бачите, просто такі розвальцовочки, потовщення. Це вам воно має сигналізувати, що вже далі його не треба. О, ну оце десь так. Бачите, вже я чувствую, що далі не треба. Так. О, все. Так, затягуємо. Хомутиком воно я там щас обіжме. О, от вам <laughs> дрючок дев'ятиметровий. Так, щось я там, наче не дуже правильно обжав, бо воно наче таке якесь перегнуте. Мабуть, дуже я її витяг. Да? Мабуть, да, треба трошки її заховати. Ні. Ну, от так от. Це просто треба ще приловчитися. О. Ну так, я думаю, достатньо буде. Так, дивіться, що я можу достати цим дрючком. Я навіть уже придумав це використання цій швабрі <laughs> ще інше. То в мене буде універсальна швабра. Дивіться, де ось я стою. Ось, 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 бачите? І де я можу достати цією шваброю? <laughs> Дев'ятиметровою. Мені здається, я точно на дах достану, навіть з землі. Ось, тобто, де я ось стою і де я можу чистити сніг.
Тобто, яке у вас би поле, мені здається, не було б, ви почистите. Це в висоту у мене дві панелі, якщо в мене було б навіть висоту чотири панелі, чотири ряда в висоту, тобто досить високе поле, ну, шестиметрове, то я б і то почистив, ось дивіться. О! <laughs> Удочка по висоті, бачите? Що робиться? Так, коротше, зараз ми накрутимо, накрутимо щітку, не щітку, а чистілку. Зараз. Так, ну що, розібрався я вже, як воно насаджується. Тут, бачите, от такий ось хомутик. Так, камера правильно стоїть. Болтик. О, це надівається, ось штанга аж сюди, вона, бачите, залізла десь сантиметрів п'ять. Ну, надійно воно досить, коли хомутик затягується. От. І отак от воно виглядає. Ну, вона мені оця насадка не дуже подобається. Мені більше подобається ота м'якенька. От. І зараз я поясню чому. Бо вона оця, по-перше, важкувата якась. От. На довжині в дев'ять метрів, <laughs> як вона прогинається. Так, не дуже керувати її, але я можу, ну, достати. Ось, бачите, скільки я можу достати. О, де я ось стою, ось відходжу, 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 відходжу. Вона отак от, ну, якщо її підняти, спробувати, оце отаке виходить, отака удочка. <laughs> Бачите, не дуже її керувати, таке воно. О, але, в принципі, ой, ще по мелі хоч би не побить. Ну, я по рамки стукнув. О, поклали акуратненько і починаємо тягати. Тобто чистить. Ну, зараз панель суха, то воно то так вверх, якщо пхать, то трохи дрикається. Ну, в принципі, чистить можна, але мені подобається друга щітка. Зараз я її переставлю і покажу. Вона легша і вона не так буде е, важко керуватися. Так, а оця швабра збирається простіше. Тут навіть ніякої отвертки не треба. Тут ось переходничок, він для щітки і для цього, і для отого скрипка, здається, теж він один. Це тільки для тої металічної чистілки, що тільки що була там, оцей переходничок не треба. Тут ось різьба, ми її накручуємо сюди. О, і тут вставляємо сюди. І у нас тут два таких кліпсика, бачите, да? О, ми їх нажимаємо і запихуємо. О, до кінця, бачите, воно сюди запхнулося. А ці вискочили, все, вона вже нікуди. О, отаке мені чистіння снігу за цією штукою набагато більше подобається. Вона легша. Я точно знаю, що я ніде не цокну, вона м'якенька, її можна і мить, і чистить сніг, і витирати пилячку. Ну, намочив та й три свою пилячку. Можна щітку теж попробувати, ну щітка все одно важча за цю штуку. Так, пробуємо підняти оцю штукенцію. Ну, це зовсім друге діло, я вам скажу. Хо-хо-хо. Це набагато простіше дев'ять метрів керувати на такій відстані. Ось, бачите, ось я її піднімаю. Ну, теж прогинається, але все одно простіше. Простіше я його. <laughs> Висота, це капець. Зараз підемо до хати дивитися, чи я достану на хаті до панелей. Так, опускаємо акуратненько на панельки. Оп!
О, бачите? Я ось можу чистити на якій відстані. Ось. <laughs> До панелей, мабуть, метрів сім. О, і плюс я верхню панель чистю, ось дивіться. <laughs> Уявляєте, яку я можу висоту трекер почистити? Ну це просто капець. Я достану, що хочеш з нею. Так, ну що, підемо подивимося, що я, чи я достану її на даху. Ну, звісно, якщо не потрібно вам дев'ять метрів, ви можете просто верхню зняти або замовити зразу шестиметрову. Бо дев'ять вона вже така, ну, важко вона керується, бо дуже-дуже довго. Сама трубка начебто й не важка, але керувати на відстані дев'ять метрів, то, звісно, не просто. Так, ідемо до хати дивитися. От я вже на цих панелях висю, <laughs> що на даху в мене, і бачите, яке в мене тут неподобство виходить. Навіть дев'ятиметрова, вона то достає. Бачите, вона достає і навіть на всю панель достає, аж до верху панелі. Бачите, як вона совається там. Але ж кут, кут не дає мені її почистити. Це хіба що мені треба ставити, де я тут стою, козлик. У мене є козлик такий метра півтора. Якщо вилізти на козлик, тоді я можу оці панелі, мабуть, почистити, бо я тоді буду в площині з панелями, бачите? А зараз кут, кут такий, що просто швабра не лягає на панелі, вона просто торчить вверх. Якщо я вилізу на віранду, якщо я вилізу на віранду, то оті панелі я точно чищу до труби. І навіть можу за трубою оцих дві штуки почищу. Але далі туди вже. Ну давайте щас козлика поставимо та... Бо з віранди мені, в принципі, чистить без проблем. Я на віранду не боюсь вилазити. У мене тут, бачите, кут такий досить пологий, я тут ніколи не впаду, навіть якщо слизький шифер. От туди вже лізти, туди вже небезпечно і страшно мені. На віранду мені не страшно. З віранди я можу чистити навіть шестиметровою. Тобто тут третю секцію навіть і не вставляти. О, так, ну давайте все ж таки попробуємо на козлику, а може і вийде. Так, ну ось я поставив козлика. І все одно я, бачите, ну, вже моя голова начебто в площині панелів, в площині. Ну, швабра можна, в принципі, якщо отак от її поставити, то можна чистити. Можна чистити. Просто мені ще треба, мабуть, відтягти трохи козлика, бо я по довжині то вистачає мені. Бачите, в мене витягнута рука, і швабра аж за панель <laughs> торчить, навіть не то, що за панель, а видно воно вам аж за коньок. <laughs> Аж за коньок достаю я дев'ятиметровою шваброю. Тобто, якщо ще далі трохи відтягти козлика, ну десь на пів метра від мене, то мені буде простіше їх чистити, я вже буду бачити саме лице панелі. О, тобто кут збільшиться, да? Зрозуміло, і вже можу щось тут тягати. О, тобто вже я ці панельки якби й можу чистити. Ну, все одно, щось воно мені не дуже зручно. Ну, як вам сказати, зато безпечно. Хай я тут так от почищу, помучаюсь, я ось достаю навіть раз, два, три, чотири. Навіть аж на п'яту панель, бачите, достаю. Аж до верху її достаю, бачите?
От, і там в мене останеться, треба буде козлика просто переносити. І ті останні чотири панельки там ще в мене, да? Раз, два, три, чотири остається. Почистить за оцим деревом. Бо дерево мені тут не дасть. Ну, за деревом я можу почистити. От, отак от вона прогинається. Ну, дев'ять метрів, <laughs> я вам скажу, це капець важко підняти. Ну, досить вона така. Ну, керувати, керувати її важко. Ну, зрозуміло, дев'ять метрів. Так що, ну, якщо є змога обійтися шестиметровою, то краще беріть шість, хоча можна і взяти дев'ять, просто вставляти її на шість, зменшувати просто її довжину. Вона зменшується, без питань, зажимається так само на любу довжину. Просто я зараз її витягнув на максимальну довжину. Ну, якщо чистить наземні трекери, то взагалі супер. Або кут такий на хатніх кутах, тільки не оце на наламаній криші. Щоб у мене отут були панелі, ось отут. О, на оцьому схилі десь. О, оце взагалі було. Я тут би чистив їх би дуже-дуже просто і легко. Навіть, мені здається, і без козлика, і, і навіть шестиметровою <laughs> штангою. Але ж у мене панелі отам, бачите, вони не набагато й вище, але ж кут. Кут уже там літній кут, і достати той кут з землі досить проблематично. Хоча з віранди, я ж кажу, буде без проблем, і навіть, я думаю, за трубу оці три, три ще панелі я точно зможу почистити. О, ну якось так. Швабра мені подобається, особливо на шести метрах, на дев'яти, я ж кажу, її просто трошки важче керувати. Вона якби дуже довга вже стає. Ну, візьміть любу палку дев'ятиметрову, <laughs> зрозумієте, що я маю на увазі. Але при надобності можна достати любі, любі панелі і почистити. Трохи піднапрягтися, але почистить все, що хочеш, <laughs> такою довжиною. Ну все, пишіть, що ви думаєте. От. От, от мені от така насадка м'яка, отака, мені більше всього подобається. Те залізне я не хочу цепляти, я буду, якщо чистить панелі, то буду оцією м'якою пластмаскою, плюс в м'якому оцьому чехільчику. Ото мені саме більше, вона м'якенька, нічого не поб'є мені. Мені вона більше всього подобається. І для чистки, і для миття. От, мабуть, і щітка мені навіть не потрібна. <laughs> Просто супер. Так, ну все, всім до побачення, дякую за увагу, пишіть свої враження, що ви думаєте про цю швабру. От, як її може, можна вдосконалити, хоча що тут вдосконалювати? Нормальна швабра та і все. Все, всім до побачення, дякую за увагу.